Міська рада увіковічнила бійця Небесної сотні, яке обіцяли депутати, перейменували вулицю проектно іменем Романа Гурика. Нагадаємо, це івано франківський студент, який 20 лютого загинув від снайперської кулі на майдані у Києві. Також обранці виділили з бюджету 100 тисяч гривень на підтримку сім'ї Гурика. А от присвоювати площі перед адмінбудівлею приставку Героїв Майдану в раді наразі не стали. Мер пояснив, цей крок потребує консультацій з громадою. Було доручення секретарю міської ради спільно з профільним заступником Михайлом Йосопочем. Вересом за участі представників майдану, а це і афганці, і народна самооборона, і правий сектор і. Денський страйком, тобто широке коло залучити до дискусії з тим, щоб прийняти рішення, яке б не дискутувалося, і що стосується назви, і що стосується самої реконструкції цієї площі, також нині у міськраді, вкотре спробували добитися від держави ремонту вулиці набережної, депутат Сергій Борзов пояснив, оскільки в новий склад кабінету міністрів увійшов експарламентар-мажоритарник Олександр Сич, потрібно користатися моментом і просити, аби уряд таки взяв багатостраждальну. Вулицю на своє утримання я вважаю, що місто Новофранківськ тримало. Е Дуже доброго лобіста в українському уряді на посаді віце-прем'єр-міністра України людина, яка була обрана помістоно-франківську депутатом Верховної Ради України, а зараз віце-прем'єр-міністр України Олександр Сичан, за це рішення рада проголосувала одноголосно. Усім корпусом депутати нині висловили підтримку і українським військовим у Криму, і навіть заявили, що готові разом з вояками боронити суверенітет України.